Що відбувається прямо зараз? Трамп говорить з Путіним. Ну, можливо, вже телефонну розмову завершено. Але наступний дзвінок буде Зеленському. Невже це збіг? А ще вчора Пентагон припиняє поставку зброї Україні. Тому, друзі, на мою думку, Трамп буде тиснути на Зеленського. Ну, як це було в попередні рази, коли Україну позбавили доступу до супутникових розвідданих. А ще дуже цікава новина. Велика Британія та Німеччина готують договір про взаємну оборону. І тут виникає питання, а невже НАТО прийшов кінець? Ну і, звісно, поговоримо трошки про демілітаризацію нашого ворога, про нові успіхи СБУ та Збройних сил України. Друзі, зустрічайте топ-5 головних новин за сьогоднішній день. Ну і почнемо ми з того, що за інформацією видання «Політико», Велика Британія та Німеччина готують договір про взаємну оборону. І тут вже дуже-дуже, друзі, цікаво. А якщо одну з країн атакують, інша приходить на допомогу. Ну, в принципі, так і має бути. Стармер та Мерц мають підписати, до речі, цю угоду 17 липня. Це значно посилить оборонне партнерство двох і так потужних європейських держав. Що цікаво, Зеленський ще на початку війни говорив щодо створення подібного союзу, і лише через 3 роки його почули. І найважливіше, вже лунають припущення, що згодом до цього пакту може приєднатися і Україна. Ну, звісно, тому що на сьогоднішній день найпотужніша армія має Україна в Європі. Тому її було б логічно взяти до цього союзу. І це було б просто неймовірно для нашої безпеки, для нашої інтеграції в європейську оборону і взагалі для безпеки всієї Європи. Можливо, Європейський Союз почав думати нарешті про альтернативу НАТО і почала створювати щось подібне альянсу. Це, звичайно, створить міцний фундамент для європейської безпеки на майбутнє. Ну і відкриває нові перспективи для України. А тепер давайте перейдемо до дипломатичних маневрів Трампа. Ось тут починається найцікавіше. Вчора Путін телефонував Макрону, сьогодні Путін говорить з Трампом. Ну, причому розмова, можливо, триває або щойно завершилася, поки ми знімаємо це відео. А вже завтра або у найближчі дні Трамп планує розмову із Зеленським. Збіг? Ну, навряд чи. Все виглядає як така собі скоординована стратегія. Навіщо Сполучені Штати ще вчора призупиняють поставку зброї Україні? Останній раз, коли США зупиняли розвіддані для України, Збройні сили України вийшли з частини Курщини.
Чого ж очікувати цього разу? Чи буде Трамп змушувати Зеленського до якихось компромісів? Я думаю, що так. Ну, для цього Трамп подзвонив Путіну перед тим, як подзвонити Зеленському, щоб запитати його, а яких поступок він хоче від України. На жаль, тиск на Україну зростає. Ключове питання наступне. А наскільки стійко буде позиція України і чи не будемо ми змушені до небажаних компромісів? Але поки в США розбираються з паузами, з поставками, говорять з Путіним, наш президент Зеленський не сидить на місці. Він прибув з візитом до Данії. Президент підкреслив, що ми все ж таки розраховуємо на продовження американської підтримки, бо є певні позиції, які Європа, на жаль, не може надати. А також Зеленський повідомив, що Україна та деякі компанії із США підписали угоду про виробництво дронів різного типу. І перш за все це будуть дрони-перехоплювачі, які, друзі, зможуть збивати шахеди у великій кількості. Найголовніше, цього року планують виготовити просто сотні тисяч таких рятівників нашого неба. Ну а ще президент України наголошує на тому, що ніхто не може зупинити Україну на шляху до ЄС. А тепер до найприємнішого – наші перемоги у тилу ворога. Сьогодні СБУ провела просто чудову спецоперацію і ліквідувала екс-голову окупаційної адміністрації Луганська Маноліса Пілавова. Цей зрадник був одним із ідеологів так званої ЛНР і давно перебував у розшуку. Ну, тепер його знайшли, і остаточний санкції від СБУ він не пережив. А це ще не все. За даними Генштабу, підрозділи СБУ знищили склади боєприпасів на тимчасово окупованій Донеччині. Там була така потужна вторинна детонація, що це вказує на вибухи саме ракет та боєприпасів. А на Курщині ліквідовано ще одного важливого командира 155-ї бригади морської піхоти та заступника головнокомандувача військово-морського флоту РФ Міхаїла Гудкова, чия бригада відзначилася звірствами проти наших полонених. І на закуску. Генеральний штаб підтвердив ураження заводу «Енергія», що знаходиться в Єльці, що виробляло акумулятори для російських засобів ураження. Виробництво зупинено. Тож наші спецслужби та Збройні сили України працюють ювелірно і системно, що дуже важливо, системно, зменшуючи ворожий потенціал і змушуючи окупантів нервувати на своїй же ж території. І наостанок трохи аналітики. Видання Der Standard пише, що Путін може вийти з війни у 26-му році. Ну, звісно, все не так просто. Іншими словами, не вийти з війни, а взяти тривалу паузу. За їхніми даними, Кремль, ймовірно, захоче Накопичити зброю, стабілізувати економіку, зняти санкції і домогтися зміни влади в Києві на проросійську, щоб потім знову наступати. Чесно кажучи, аж ніяк не заспокійлива така перспектива. Також аналітики говорять, що наразі ні військовий, ні внутрішній тиск не змушує Путіна зупинити війну. А от 26-й рік може стати критичним для Росії. Тоді Кремль, можливо, почне шукати варіанти виходу, а якщо ситуація стане для них несприятливою. Ось такий насичений видався цей день. Ми бачимо, як Україна продовжує свою боротьбу на всіх фронтах – дипломатичному, військовому, технологічному, виготовляє дрони. Попри тимчасові паузи у допомозі, ми розвиваємо власні можливості та завдаємо потужних ударів по ворогу. Друзі, підпишіться обов'язково, щоб не пропустити наступні цікаві випуски новин.